В цьому відео я в двох словах розповім про актуальні проблеми, які виникають в боржників за виконавчими провадженнями з початком війни та шляхи їх вирішення. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ваша активність дає нам стимул надалі пояснювати вам складні речі простими словами. І, до речі, для підписників каналу ми надаємо безкоштовні відповіді на запитання в коментарях до відео. Отже, проблема номер один. Всі ми знаємо, що поки триває воєнний стан, припинилися звернення стягнення на заробітну плату, пенсію та інший дохід боржника. Тобто бухгалтер не може відраховувати оті двадцять-сорок відсотків з вашого доходу при виплаті зарплати, пенсії тощо. Але тут виникла проблема. Бухгалтера, як виявилося, не читають закони. І багато бухгалтерів продовжують здійснювати відрахування зарплати працівника. Навіть через шість місяців війни ми і надалі стикаємося із незнанням бухгалтерами змін в законі. Вирішення цієї проблеми просте. Поговоріть із вашим бухгалтером, покажіть статтю закону, яка забороняє такі стягнення. Якщо це не допомагає, зверніться до адвоката. Ми майже щодня спілкуємося з бухгалтерами з цього приводу, починаючи там від бухгалтера звичайної школи, закінчуючи фінансистом військової частини. В описі до даного відео ми залишимо посилання на статтю закону, яка забороняє такі стягнення із доходу боржника в рамках відкритого виконавчого провадження. Проблема номер два. Всі ми знаємо, що нотаріуси не можуть вчиняти виконавчі написи під час воєнного стану. Проблема в тому, що наразі ми бачимо от в липні, в червні місяці відкриття виконавчих проваджень по старим написам, зробленим до війни. Написи поки що нікуди не зникли. Яке ж вирішення даної проблеми? Вирішення таке, як було і до війни. Написи треба скасовувати в суді, бо вони незаконні. У нас є випадок, коли наш клієнт, який служить в Збройних силах України, вирішив скасовувати всі свої написи, коли пішов до лав Зе Се У. І для того, власне, щоб коли він повернеться з війни, життя почати з чистої сторінки. Нагадаю, що всі оці виконавчі написи, які вчинені на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально, вони незаконні. Тобто всі написи від Ем Еф О незаконні, і їх легко скасувати в суді. Проблема номер три. З липня місяця ми стикаємося ще з одним масовим стягненням банками коштів з рахунків боржника. Саме банками. Як це відбувається? Якщо у вас арештований рахунок в банку, на підставі платіжної вимоги виконавця він може списати з вашого рахунку кошти. Списання коштів банками закон, на жаль, не заборонив, тому такі ситуації трапляються все частіше і частіше.
Як з цим боротися? По-перше, звертайтеся до банку з проханням не застосовувати арешт. В описі до даного відео ми розмістимо посилання на статтю закону, якою варто користуватися. По-друге, не тримайте великі суми коштів на банківських рахунках, якщо у вас є відкрите виконавче провадження. Це правило діяло і до війни. І, звичайно, оскаржуйте підставу відкриття виконавчого провадження, якщо ви не згідні з нею, бо якщо ви з нею згідні, ви просто платите той борг, який визначений виконавчим провадженням. Якщо провадження відкрито на підставі рішення суду, ви скасовуєте рішення суду. Якщо у вас провадження відкрито на підставі виконавчого напису нотаріуса, скасовуєте виконавчий напис. Якщо кошти банк уже списав з вашого рахунку, то їх можна повернути виключно через суд, але, як ми бачимо, що не існує тих проблем, які не можна вирішити. І проблема номер чотири. Проблема, яку ми висвітлюємо ще з початку війни, це обмеження доступу приватних виконавців до А С В П. А С В П – це система, в якій працюють приватні виконавці. Чому для вас конкретно це проблема? Та тому, що навіть коли ви виграєте суд і скасовуєте підставу відкриття виконавчого провадження, скасуєте напис чи рішення суду, тобто той документ, на підставі якого відкрито виконавче провадження, закрити його може лише той виконавець, який його відкрив. А без доступу до А С В П зробити цього він не зможе. Тому яке вирішення цієї проблеми? Це чекати, поки приватному виконавцю нададуть доступ до А С В П. Звичайно, що якщо період очікування затягнеться на рік, то в цьому випадку треба думати про інші способи вирішення проблеми. В описі до даного відео ми розмістимо посилання на наш Фейсбук, де ми постійно викладаємо інформацію про тих виконавців, які вже отримали доступ до А С В П. П'ята проблема. Знищені матеріали виконавчого провадження. Ми вже маємо клієнтів, які стикнулися з ситуацією, коли в приватного виконавця було знищено офіс і, відповідно, знищено всі матеріали виконавчого провадження. Проблема для боржника в тому, що ви не маєте нормальної змоги оскаржити це провадження і не маєте нормальної змоги закрити його вже навіть коли виграли суд. Як вирішити дану проблему? На жаль, відповіді, елементарної простої відповіді, як її вирішити, не існує. Тому ми очікуємо рекомендації від Мін'юсту з цього питання. Тому слідкуйте за нами. Дякуємо за увагу.